Хто такий зять Трампа і чому саме він поїхав до Москви на перемовини? Якщо коротко, Джаред Кушнер – це не просто родич, це людина, яка з'явилася поруч із Трампом майже випадково, а стала одним із найвпливовіших гравців у світовій політиці. Джаред Кушнер або Кушнір народився в Нью-Джерсі у дуже багатій єврейській родині. Не просто багатій. Сім'я Кушнерів була однією з найвпливовіших серед американських ортодоксальних євреїв. Його батька Чарльз Кушнер – мільярдер і великий забудовник. Але ще важливіше інше: родина Кушнерів – це типова династія, де все вирішує сім'я, традиції і обов'язок. Джаред виріс у культурі, де сімейний бізнес – це святе, сімейна лояльність вища за політику, релігія – частина ідентичності. Це зіграє ключову роль у його стосунках із Трампом. Іванка Трамп на той момент була, звісно, не іудейкою, а родина Кушнерів категорично вимагала, щоб Джаред одружився лише з жінкою, яка прийме юдаїзм. Уяви рівень переговорів: Трамп із характером Трампа, Іванка – дочка мільярдера. І раптом їй кажуть: хочеш вийти заміж? Пройди гіюр повністю, стань іудейкою. Іванка погодилася. Це була година її життя, повне навернення в юдаїзм, багатомісячна підготовка, зміна стилю, традиції, свят. Для Кушнерів це був знак: Трампова родина готова на серйозні кроки. Після цього їхній союз став дуже тісним, не лише сімейним, а й політичним. Чому Трамп так довіряє саме Кушнеру? Є просте пояснення. Джаред ніколи не робить різких рухів, не пхає себе в публічні скандали і завжди залишається людина, яка вирішує проблеми, але тихо. На кілька моментів. Він не зраджує ніколи. У політиці США він єдиний, на кого Трамп не кричав, не сварив і не звільняв. Друге, він мислить як бізнесмен, а Трамп обожнює бізнесменів. Кушнер – людина угод, дзвінків домовились, зробили. Він сім'я. Для Трампа це означає все. Не найманий чиновник, а кровно пов'язаний з ним союзник. Він розв'язав для Трампа кілька надскладних міжнародних криз. Саме він домовлявся з Саудівською Аравією, з Ізраїлем. Зробив це без дипломатів. Просто зайшов у кімнату, поговорив і <laughs> все вирішив. Трамп після цього почав вважати його генієм закулісної дипломатії. А тепер чому ж саме він поїхав до Москви? Кушнер – це людина без офіційної посади. Людина, яка може говорити так, щоб потім можна було сказати: так це ж не офіційна делегація, це не офіційна позиція Штатів. Але водночас він єдиний, хто може принести Трампу інформацію напряму, без фільтрів, от об'єктивно, як є. І Путін це знає. Тому поява Кушнера в Москві – це не дипломатія, це тіньовий розвідполіт діалог. Трамп тестує, чи може отримати угоду життя до виборів, угода, яка зробила б його великим миротворцем, а Путін намагається показати Заходу, що в нього все ще є вплив. Пишіть ваші думки.